У Вінниці розпочали роботи з відновлення декоративної арки, яка вже багато років прикрашає вхід до проспекту Космонавтів зі сторони вулиці Келецької. Конструкція, що стала своєрідною візитівкою мікрорайону, за час свого існування зазнала суттєвих пошкоджень і тепер потребує капітального ремонту. Обшивка арки з часом почала руйнуватися через погодні умови. Матеріал не витримав перепадів температур, дощів та вітру. Це не лише погіршило естетичний вигляд споруди, а й створило потенційну небезпеку для пішоходів. Щоб уникнути подальшого руйнування, об'єкт огородили захисною стрічкою та розпочали демонтаж пошкоджених елементів.
Це архітектурно-декоративна композиція, вона е, знаходиться після відкриття е, з, з третьої черги проспекту е, Космонавтів, тобто це з дві тисячі сімнадцятого року. Зараз відбувається поточний ремонт арки, яка знаходиться на третій чергі проспекту Космонавтів. Це поточний ремонт. Відбувається саме роботи з заміни обшивки, тому що вона була в в грязному стані, тобто були проявлені акти вандалізму, було пофарбовано, тобто вона підлягає тільки заміні. Також, коли було розкрито саму конструкцію арки, заміняються деякі елементи самої конструкції. Плануємо закінчити роботи протягом двох тижнів. Це плановий ремонт, по мірі необхідності спостерігаємо за належним утриманням об'єктів благоустрою, при мірі необхідності ми їх ремонтуємо.
Арку встановили кілька років тому, і відтоді вона стала невід'ємною частиною архітектурного обличчя Вінниці. Для багатьох мешканців міста вона символізує вхід у сучасний динамічний район, а для гостей слугує орієнтиром та своєрідною візитівкою. Попри те, що конструкція втратила свій первинний блиск, її значення для місцевої архітектури залишається важливим. Вінниця активно працює над тим, аби зберегти свою унікальну атмосферу та водночас робити громадські місця більш комфортними та безпечними.